Вітання всім незламним українцям і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві серіали, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Не забудьте написати в коментарі, що сподобалось, а що ні. Відкриває сьогоднішню добірку серіал «Ціна втечі». З дитинства Марта живе у прийомних батьків, мріючи відшукати свою справжню сім'ю та відправитись на навчання. Життя дівчини змінюється, коли її намагаються видати заміж силоміць. Не бажаючи миритися з такою долею, Марта вирішує тікати. Попри труднощі, вона прагне знайти свій шлях, а також дізнатися правду про свою родину. Коли дівчина залишається сам на сам зі своєю долею, вона вирішує відправитись у подорож по допомогу. Втім, несподіваний дзвінок близької людини змінює плани героїні. Як наслідок, вона опиняється у поліцейському відділку. Чи вдасться дівчині уникнути затримання та зустрічі зі своїм ворогом? Мангровий гай. В усі часи люди поділяються на тих, хто щось робить, аби змінити світ навколо себе, і тих, хто каже, що немає сенсу чинити спротив. Цунамі є явищем, яке неможливо стримати, але Бог, створюючи світ, дав людству надію та спосіб захисту там, де океан буває таким нищівним. Це мангри. Це дерево, яке не має такої величі, як дуб або секвоя. Навпаки, мангр – це коряве дерево на кривих височезних коренях, що здіймаються з води. Але саме вони є бар'єром, який рятує людство від свавілля цунамі. У часи, коли навала з Росії повинна була неминуче розчавити знекровлену, обеззброєну Україну, на її шляху стали прості люди. Люди, які вирішили, що саме від них залежить їхнє життя та подальше буття нашої країни. Вони рятують країну навіть ціною свого життя. На очах усього світу вони творять неможливе. Серіал «Кришталеві джерела» покаже історію жінки, що опинилась перед складним випробуванням. Одного дня Ліза вимушена взяти на себе відповідальність, до якої зовсім не була готова. Ліза Кохач була талановитою хореографинею. Жінка дуже любила свою роботу і весь час присвячувала їй. Завдяки цьому вона сформувала близькі та дружні стосунки зі своїми ученицями. Особливо Ліза прикипіла до дівчинки Нелі. Однак, як виявилось, їхня зустріч була зовсім не випадковою. Драма покаже, що мама Нелі, Зоряна Столяр, та Ліза Кохач були сестрами. Багато років тому батько Лізи зрадив дружину, і на світ з'явилася Зоряна. В юному віці хореографиня не змогла пробачити ні батька, ні сестру, тому дівчата довго не спілкувалися. А потім Зоряна вирішила подружитися з Лізою, не розказуючи їй, що вони родичі. На жаль, про все це стало відомо лише після трагічної смерті Зоряни. Неля залишилась сиротою, дідусь дівчинки Роман Столяр не може взяти її під опіку через стан здоров'я. І єдина, хто може врятувати Нелю від життя в сиротинці, це Ліза. Разом з опікунством хореографиня отримає у власність величезний будинок і багато проблем.
Ліза й не підозрювала, що вже незабаром їй доведеться боротися за виховання Нелі. До будинку столярів неочікувано повернувся ще один син Романа – Михайло, і він готовий на все, щоб забрати Нелю під свою опіку. Але ж де Михайло був стільки років, чому Роман ніколи не згадував про ще одного сина?
Уявляєш, що буде, якщо преса дізнається, що пацієнтку врятував ВПО, якого ми не взяли на роботу?
Серіал «Жіночий лікар» розкаже про акушера-гінеколога Михайла Гончара, який був змушений переїхати до Києва із Сєвєродонецька. Лікарню, де він очолював пологове відділення, було зруйновано внаслідок російського обстрілу, як і дім Михайла. Після отриманого поранення він починає нове життя у столиці разом з донькою, яку виховує один. Влаштовуючись на нову роботу, він мимоволі переходить дорогу амбітному заступнику завідувача та опиняється втягнутим в інтриги. Він влаштовується в столичний науково-дослідний центр акушерства та репродуктології, куди скеровують вагітних із патологіями та ускладненнями з усієї країни. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, це дуже важливо.